Перелік старозавітних імен. Воно для наших слов'янських вух не звично, такі імена. Але чому Біблія це нам преподає? Тому що, дорогі брати і сестри, іудеї дуже скрупульозно ставились до того, що дійсно чи Христос є тим самим, ким Він є. Тому в Біблії ще Старого Завіту все зберігалось, записувалось, записувалось, щоб не було сумніву у людей. Тому, дорогі брати і сестри, такий іде перелік. І Євангеліє не просто треба читати, знаєте, поверхово розумом. Треба, читаючи його, вникати в ці імена. В цих списках були не тільки праведники, це була родословна Господа нашого Ісуса Христа по тілесній природі, тому що Діва Марія дала своє йому тіло. І таким чином ми прослідували рід до Іосифа, до Діви Марії, і щоб переконатися, що дійсно, що це є Спаситель світу. І, дорогі брати і сестри, дуже важливо те, щоб ми, коли читаємо ці імена, щоб ми знали, хто це є. Оце я не одразу згадав, сказав вам. Тому що в цих іменах є і такі люди грішні, які були спочатку, але потім через покаяння стали вони праведними. І це таким чином Господь показує, що Господь прийшов грішників спасти, а не праведників, щоб ніхто в відчай не впадав. Там в переліку і Давид падав, і там об'ясняється, що від Фамари народилися діти. А Фамар, хто читав книгу «Буття», як там було діло, коли Іаков йшов. Чи не Іаков, а ну, я вже забув. Ну, почитайте вдома книгу «Буття», і вам буде цікаво. Щоб я не сказав, не зробив помилки, просто втомився вже сьогодні, тиск високий. І, дорогі брати і сестри, ось для чого це нам дано. Це перше. Друге, подія Різдва для нас має бути нерядовою. В чому велич Різдва Христового? В тому, дорогі брати і сестри, що раніше старозавітна людина, вона хоча мала надію на спасіння Боже, але вона ще не знала подробиці, що є загробне життя, що, ну, Не всі ще досконало це знали, що є воздаяння, що є рай і пекло і тому подібне. Да, деяким людям це відкривалося по мірі їх праведного життя. А деякі це, знаєте, все було прикровенно. По-перше, а по-друге, навіть взяти праведників старозавітних, вони не мали свободи від гріха. Тобто, про що це говорить? Авраам мав дві жінки, Давид теж, Соломон багато жінок мав. Тобто вони не могли мати стриманості, не було у них з такої, знаєте, справжньої святості, яка була у Адама до гріхопадіння. Вони все ж таки залежали від тих чи інших обставин. В Новому Завіті, дякуючи тому, що Господь прийняв плоть людську, прийшов на землю прийняти всі немічі, голод, спрагу, втомленість, біль, біль тілесний, біль душевний, всі наші Він прийняв властивості, крім гріха. То і таким чином іскупив нас через цей біль, через страждання, бо Він нічого не зробив, а за нас постраждав. То таким чином була уплачена ціна Отцу Небесному за гріх людський. І потім через Воскресіння, через Вознесіння Господь посилає Духа Святого і восставляє людину в первоначальному достоїнстві, коли Адам не знав гріха. І таким чином, от хто читав життя печерських святих, то вони вже мали владу над гріхом. Тобто були такі угодники Божі, що їх трепетала темна сила, боялися. От, тільки вони там заходили в печеру, чи ім'я їх чули демони, вони убігали. В Старому Завіті такого не було. В Старому Завіті люди ще тільки виконували мінімум старозавітної святості, ну, якщо можна так от сказати, мінімум праведності. Тому така і відмінність між Старим і Новим Завітом, що нам Господь дав, в залежності від нашого свободного произволення, досягнути влади, свободи істинної і бути блаженними. Блаженство вкусити ще тут на землі. Тож поможи нам, Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми цього вкусили і світло зустріли Різдво Христово, щоб Богомладенець Ісус народився в нашому сердечку, і щоб ми людям об'ясняли, що таке Різдво справжнє. Це не дата якась, а дійсно, коли в нас є Бог. Амінь.